А як було в Норильську? Розкажіть, як це все відбувалося?
І ми в Норильську, я був вже довше, до п'ятдесят третього року. Нас в Норильську ще, е, наш етап, вони зробили ще один лагер, вже в лагер, в лагер. Закривали нас в такі бараки, де були е, грати, двері желізні, параша. І від години до години ми прийняли їду, роботу, і то ми мали все те, ну, вкластися в ті години. І потім все до рана, до шостої години відбой, на роботу, номера. Нас по прізвищу ніхто не викликав, а тільки по номерам. Мій номер був С шістсот, С шістсот шістдесят шість, три шестірки. Ну, ми, звичайно, там що знайомство було, дуже багато файних людей, і поки не, як кажуть, по декалогу, ми говорили з тим, з ким потрібно. Без знайомства ми не знали, що і як. Але подивившись на то все, думаю, Боже мій, що ж то буде? Мені вже в той час, коли ми зробили повстання, було десь коли тридцять років, двадцять дев'ять років. І думаєш, або вмерти, но так жити ми собі не дозволимо. Ну і ми почали між собою гуртуватися. Мелень Мирослав, Федик, от він є, нас три залишилося. Був Микола з Тернополя Юречко, помер. Ми між собою організували таку е, нараду. Я, мені би ходили співати, я на скрипку, бо той подарив мені звітом директор Норильськ, е, в Норильськ скрипку. І я вже з тою скрипкою приїхав туди. Ми під е, впливом, під маскою е, проводили політичну нараду. Отак. Боялися, щоб ніхто не підслухав, бо трьохповерхові нари. Матрасів не було, все то був кулак, дошки і все. Відшліфоване. Десять років без подушки проспати і без всього. Ну, але то не було нічого. Мокрому і так висох. Е, звичайно, було важко, але Бог був добрий над нами, і не хворіли, і все було, як кажуть, хіба що голодні були.
Хліба одержували ми двісті-триста грам. Потім е, був такий Могильний, е, також з Маріуполя. Він також щось мене полюбив, бачив, що я спеціаліст, працюю, і поставив мене бригадиром. Переговорив з їх з тим керівництвом, поставили мене е, бригадиром транспортерної бригади. То було дев'ятдесят чоловік. Ми відправляли, е, я забув сказати, е, місто Горстрой будували, е, медоплавильний завод і так далі. Там вічна мерзлота, і ми ту мерзлоту відправляли за п'ять кілометрів транспортом один на другий. Ну, стояли головки, машиністи, там вичищали і так далі. Галереї, бо вітри були страшні. Там вітри були такі, що неможливо було, зносило людей. І ми в тих галереях приходили, працювали, і нам вже давали п'ятсот, шістсот, залежить, це вже я писав в тому звіті, як називається наряд, тому стільки хліба, тому стільки. Але я е, всім писав по кілограму. Ну, але не все вдавалося їх. Е, вони були хитрі і сказали, що в тебе всі равні. Ну, але хлопці доходили. Я сам важив тридцять п'ять кіло, а метр сімдесят п'ять був рост.
А розкажіть, як організовувалося повстання?
І ми, звичайно, між собою організували так. Що робити? Виходити там, як? Яким чином? І саме ми вирішили так, не йти, не вийти на роботу. І ми їх тим застрашили. Тому що економіка падає, вони над нами знущалися, а ми політв'язні. Потім вже після, забув Сталіна, як помер, прийшли, відкрили двері і кричать, що нас начальник на роботу, ми начальники звали, на роботу не ви. Ой, ви знаєте, біда, що случилось? Сталін умер, ми, ура, кат помер, шапка, ой, ну вас, бандити. <laughs> Ну і нас тоді не виводили, але ми вже своє робили. І ми, це було вже в травні, в червні, шістнадцятого. Ми домовилися з всіма лагерами, писали штафети, щоб повідомити. Тримали для себе ті, що робили шоферами, політв'язні, які приїжджали, вже були звільнені. Ми їм давали, щоб другі лагера, що такого і такого повідомляли, що такого і такого не виходимо на роботу, все, що буде, то буде. Значить, ми не під, на коліна не кликнемо, на роботу не підемо. Під присягою. Хто зрадить, тому кара і людська, і з неба.
Ну, хлопці, партизани, все то повірили, і ми на роботу не пішли. Вони зробили тиждень-два, почали нам їсти не давати. Ми вже тут розламали всі замки, ті параші повикидали. І по зоні ми вже почали ходити. Ловили надзирателя, він не сподівався, в туалеті, давай сексотів, так далі, так далі. Вони всі вже побояли в зону ходити, потім розгородили зону і кричали: не слушайте этих бандитов без роду, без племени. Выходите к нам, кто с нами, тот за нами, кто не с нами, тот враг. Мы всіх їх розстріляємо. Ну, ми сказали, ми не вийдемо, розстрілюйте. Але так як я був, мені поручили службу безпеки, я погородив такими струнами, в'язальним дротом, тоненькими, зону, де могли втікати, там, де було розгороджено. Зі мною чотири чоловіка було на кожній розгородженій зоні. І ми мали ловити тих, хто струсив. Ну, що там ми з ними вирішили, то не важно. Але ніхто не втік. Ви знаєте, ніхто не вийшов. Вони були здивовані, давай комісію. З нас зняти номера і наші діти. Ми не знали ні, піс... ні листів, ніхто абсолютно. Вони ще з нас сміяли. Ми кажемо, начальник, дай написати, де мої родители. Пиши на коре березовой, зі смішкою там. Ну, дехто був, особливо були вже старші в моєму віці, латиші, поляки, гудайтісі там такі. То ті були хлопці, яким ми вірили. Латишам, полякам, грузинам. А вже білорусам, правда, в мене був Ашманкевич друг, я йому довіряв, але перший його виховував. А росіянам ні. Солженіцин був там, ми їм не вірили. Коротше, так, він написав про ГУЛАГ, можете читати. Він був в наших руках, ми, і от він просив, щоб ми не чіпали росіянів сексотів, які за пайку йдуть до клад. Ми самі будемо справлятися. Ми їм довірили, але потім виділи, що то не то. Ми взяли свою ініціативу в свої руки, бо нас було дуже багато. Коротше, вони, бандеровці, сюди, сказали так: это железные хлопцы, в которых нет ничего, только идея. От і ми то виконували, і ми не, не проганьбили свого героїзму. Ми не клякли на коліна, ми сказали, розстріляйте нас, а ми не здамося.
А ні, хочете, щоб ми йшли на працю, випустять наших е, людей, е, батьків з, з висилки, бо ми знали, що переселять. І з нас номера познімають. Після того тримісячного приїхали влада, Кузнєцова, там всі, але там сиділи хлопці вже по двадцять років ще за Кірова і так далі, там каміннями почали кидати, почали нас стріляти, двох ранило. Ну і потім вони на другий день прийшли і казали, давайте, бо то багато націй, від кожної нації представника. Але то дуже багато, то вибрали по три чоловіки представників, яких вони забрали і мають вирішити. А ми казали, і вони, а ви йдіть на роботу. А ми кажемо, ні, поки вони не повернуться, ми на роботу. Повернулись, нас обдурили, виходьте на роботу після трьох місяців. У нас вже продукти кінчилися, або ту вмирати, а думаємо, вийдемо на волю, там е, побачать нас е, е, вольні люди, де ми будуємо той, бо то була двадцять три кілометри квадратні загороджена зона, там працювали жінки і всі лагера, п'ятий, четвертий, шостий і так далі. Всі ми ходили там разом, а хіба жінки були відгороджені. Ну і ми мали можливість там плакати писати, якщо хтось там мав апарат і так далі, з вікон цікавився про нас на роботі. Ну і вони, звичайно, нас і, і Москва обдурила, номери, правда, також не зняли. І в один час, коли ми виходили на роботу по чотири чоловіка, по номерам, вже поставили свою команду з автоматами, сексотів пару залишилось їхніх, там недобиті такі, був Бухтуєв і так далі. Вони каміннями, кого знали, били, катували і на роботу. І все, наліво, одні наліво, направо. Я як бригадир був за червоним олівцем мій номер замітен, теж наліво, бандит. Що в тебе в скрипці? Я кажу, а в мене в скрипці була холодна зброя, там під дном, під скрипкою. Не знаю, чи я мав таке щастя, він мене хотів бити, а такий воєнний стояв руський солдат молодий. І каже, не трожь його, а той застрілю. І каже, йди. І я з тою скрипкою пробіг. Ну, це щастя якесь. Я прийшов, але попав е, в таку зону, ту степ, тримала нас двоє, дві доби, там була дуже спека, то був вже червень, поза половиною я вже не пам'ятаю, бо ми не мали ні ручки, ми не могли нічого фіксувати, тут все було. І на етап Єнісей, і нас, я навіть не знав, куди попаду, але я попав ще на Калиму.